Всім привіт! Ви на каналі MrFrame, і в цьому відео ви дізнаєтесь про п'ять найкращих фільмів про вторгнення прибульців. Добірку складено за моєю особистою думкою та за рейтингом глядачів. Тому готуйте ваші нотатки та приємного перегляду. Цю добірку відкриває фільм «П'ята хвиля». шістнадцятирічній Кейсі Салліван не пощастило жити за часів інопланетного вторгнення на Землю, яке почалось нещодавно, але вже принесло величезні біди людству. Космічний корабель прибульців, яких люди назвали іншими, завис над планетою. Націлені на завоювання Землі непрохані гості дуже швидко позбавляються її мешканців. Перша хвиля позбавила планету електроенергії і занурила її у пітьму. Друга хвиля зруйнувала міста та поселення за допомогою найпотужніших природних катаклізмів. Третя хвиля принесла невиліковну епідемію, яка забирає життя людей. Четверта хвиля є таємним вторгненням для знищення тих, кому вдалося пережити попередні хвилі. За допомогою вселення в людські тіла прибульці починають контролювати їхній розум і дії. Але п'ята хвиля є завершальним етапом очищення планети від людства. Рейтинг сім з десяти. Особисто мені цей фільм дуже сподобався, і я його не один раз передивлявся, тому рекомендую глянути. На четвертому місці цього топу фільм «Прибуття». По всій планеті зафіксовано появу невідомих літаючих об'єктів, які просто зависли над землею. Те, що відбувається, шокує і лякає людство, яке зовсім не знає, як поводитись з непроханими гостями. До того ж, наміри інопланетян зрозуміти неможливо. Поки збройні сили перебувають у бойовій готовності, вчені намагаються зрозуміти мову прибульців, щоб мати можливість порозумітися. Як і все населення планети, лінгвіст Луїза Бенкс переживає справжній шок. Ось тільки на відміну від інших людей, Луїза має співпрацювати не тільки з військовими, але й з прибульцями, мову яких їй необхідно розшифрувати. Окрім Луїзи, відповідальну місію також покладено на плечі фізика Яна Донеллі. Разом простим людям потрібно знайти спосіб запобігти глобальній катастрофі, оскільки прибуття прибульців може означати повний крах планети. Рейтинг вісім з десяти. Це дійсно хороше і якісне кіно. Сподобається тим, хто любить після перегляду подумати над геніальністю сюжету і того, що хотів передати режисер. Цей фільм трохи складний, але при цьому він дуже цікавий, тому рекомендую. Третє місце у цій добірці дістається фільму «На межі майбутнього», в якому Том Круз показав себе зовсім у незвичній для себе ролі. Тут він не такий вже брутальний і крутий, як у всіх інших фільмах, тому дивитись буде дійсно цікаво. Події цього кіно розгортаються в недалекому майбутньому на Землі, де триває жорстока війна з агресивною расою прибульців, які прагнуть захопити планету. Людство не в силах протистояти загарбникам, але все ж таки намагається боротись. Мільйони людей знищені, безліч міст зруйновані, армія людства зазнає великих втрат і стає дедалі слабшою. Проти своєї волі майор Вільям Кейдж опиняється в епіцентрі бою, де помирає після зіткнення з одним із прибульців підвиду Альфа. Однак незабаром Кейдж приходить до тями і знову переживає події останнього дня життя.
Загадковий феномен пояснюється тим, що після контакту з прибульцем Кейдж потрапив у часову петлю, яка дає можливість знову і знову переживати останній день життя, знову гинути і воскресати, а також отримати безцінний досвід та навички, які допоможуть знищити ворога та врятувати планету. Рейтинг дев'ять з десяти. Фільм просто шикарний, і незважаючи на часові петлі в сюжеті, про які я казав трохи раніше, кіношка цілком легка для сприйняття. Друге місце займає фільм «День, коли Земля зупинилась». Сюжет цього кіно розповідає про прибульця на ім'я Клаату, який прибув з іншої планети, щоб донести до людства попередження. Якщо на Землі не припиняться війни, руйнування та ядерні випробування, то вона буде знищена. Адже людська діяльність на планеті таїть у собі загрозу для Всесвіту, тому Федерація планет відправила Клаату на Землю для вирішення проблеми. Клаату, у свою чергу, починає власне вивчення планети і землян, які через страх знищення ще більше посилюють проблему порятунку Землі. Рейтинг фільму дев'ять з десяти. Це кіно несе в собі справді глибокий сенс. Після перегляду багато хто може передивитись власне сприйняття світу. І на першому місці класика жанру фільмів про вторгнення прибульців «День незалежності». Цей фантастичний бойовик розповідає про бажання інопланетян завоювати Землю та знищити людство. Як для тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року фільм справді масштабний і захоплюючий у плані спецефектів та подачі заїждженого, але цікавого сюжету. На Землю прибувають великі космічні кораблі інопланетного походження. Прибульці застосовують надпотужну зброю і починають знищувати міста, залишаючи після атак одні руїни. На планеті панує страх і загальна паніка, але як завжди знаходиться кілька героїв, які готові відстояти свої права і вступити в бій з ворогами. У їхніх руках перебуває життя всього людства. Рейтинг фільму дев'ять з десяти. Це кіно вважається класикою голлівудського кінематографу. Тому, якщо ви раптом не бачили цей фільм, то однозначно варто подивитись. На цьому топ фільмів про прибульців добіг кінця. Рекомендую підписатись на мій канал, адже тут регулярно виходять круті добірки дійсно хорошого кіно, і ви завжди знатимете, що подивитись. А я дякую вам за увагу, не відмовлюсь від лайків та коментарів. З вами був MrFrame, і до зустрічі в нових відео.